Булінг. Як зрозуміти, що дитину кривдять і що робити батькам? У школі, як і в будь-якому колективі, часом можуть виникати суперечки. Не поділили м'яча, хтось штовхнув когось у коридорі, посперечалися. Діти миряться самі або за допомогою дорослих. Але буває інше, коли одну дитину принижують знову і знову, сміються, залякують, погрожують, ігнорують, розповсюджують чутки, псують речі, пишуть образи в чатах. Це вже не сварка, це булінг. Конфлікт – це ситуація, в якій діти не дійшли згоди, але при цьому перебувають на рівних. Булінг – це коли одна сторона має фізичну або психологічну перевагу над іншою і діє свідомо. Отож, основні ознаки булінгу такі. Повторюваність – це не одноразова сварка, а систематичне приниження або насильство. Свідомий намір образити чи принизити. Ролі – це кривдник чи кривдниця, постраждалий чи постраждала, можуть бути свідки. Є різниця в силі – це коли одна сторона має перевагу, а інша не може захиститись. Діти не завжди зізнаються, що їх ображають. Вони можуть мовчати через страх, сором або переконання, що їм не повірять. Будьте уважними, коли дитина не хоче йти до школи, вигадує причини залишитися вдома, уникає однолітків, більше часу проводить сама. Приходить із синцями, зламаними речами чи не пояснює, що сталося. Стає тривожною, часто плаче або дратується. Нервує, коли надходять повідомлення на телефон. Каже про себе щось образливе: «Я нікому не потрібна, усі кращі за мене». Різко втрачає інтерес до навчання чи улюблених занять. Скаржиться на болі, коли немає видимої причини. Зараз дитині як ніколи потрібно знати, що ви на її боці. Спершу заспокойтесь самі. Ваші емоції – це нормально, але дитині важливо бачити, що ви її опора. Вислухайте дитину до кінця, не перебивайте, не ставте надто багато запитань відразу. Просто покажіть, що ви поряд, уважно слухаєте і вірите їй. Це дуже важливо. Подякуйте за довіру. Скажіть: «Я дуже ціную, що ти розповідаєш. Це не твоя вина. Разом ми подумаємо, що робити далі». Покажіть, що ви поруч і готові підтримати. Нехай дитина почує: «Я тебе люблю, я з тобою, і ми разом з цим впораємося».
Не знецінюйте і не критикуйте. Уникайте фраз «ти не звертай уваги», «ну дай здачі» або «всі через це проходять». Вони залишають дитину наодинці зі страхом. Запитайте, як ви можете підтримати, сплануйте разом подальші дії. Це повертає дитині відчуття контролю. Поговоріть з класним керівником чи керівницею, шкільним психологом чи психологинею, адміністрацією школи. Якщо потрібно, зверніться до соціальної служби або поліції. Не дійте емоційно. Спочатку дізнайтеся, що сталося, чи були свідки, зберіть факти. Щодня підтримуйте дитину, розмовляйте, обіймайте, зміцнюйте її впевненість. Важливо, булінг має наслідки. Це не просто погана поведінка, це порушення закону і за нього передбачена відповідальність. Якщо дитина або дорослий, інший учень чи учениця, вчитель-вчителька, працівник школи чи навіть батьки систематично принижує, ображає, залякує тощо, тобто вчиняє фізичне, психологічне, економічне чи сексуальне насильство, він може отримати покарання. Штраф від 850 до 1700 гривень або громадські роботи від 20 до 40 годин. Якщо булінг скоює група дітей або це відбувається не вперше, покарання може бути суворішим. Якщо дитині до 16 років і вона вчиняє булінг, відповідальність несуть її батьки або опікуни. Водночас, якщо в діях дитини будуть ознаки кримінального правопорушення, відповідальність може наставати вже з 14 років. Якщо директор або директорка школи, адміністрація знають про булінг, але не повідомляють поліцію, вони також несуть за це відповідальність. Усе це стосується булінгу не лише безпосередньо в школі, а й онлайн. Дізнатися, що ваша дитина когось ображає, це важко. Але важливо спокійно розібратися в ситуації та допомогти дитині змінити поведінку. Поговоріть спокійно. Скажіть, що вам стало відомо, і попросіть розповісти, що сталося. Слухайте уважно, не перебивайте і не кричіть. Не намагайтеся швидко усе вирішити. Дайте дитині можливість висловитись. З'ясуйте причину. Для булінгу немає виправдання, але дуже важливо зрозуміти, чому дитина вирішила вчинити саме так. Можливо, вона також когось боїться або ж думає, що це був жарт. Якщо булінг був у соціальних мережах чи месенджерах, видаліть образливі повідомлення чи фото. Поясніть, що таке булінг. Розкажіть, як це впливає на інших. Дитина повинна розуміти, що так чинити не можна. Допоможіть виправити ситуацію, запропонуйте вибачитись особисто або письмово. Поясніть, що вибачення мають бути щирими. Домовтеся про наслідки. Це може бути, наприклад, тимчасове обмеження у користуванні гаджетами або ж участь у спільній справі. Можна підготувати подарунки чи листівки для інших дітей у класі, допомогти організувати шкільний захід або благодійну акцію не для покарання, а для усвідомлення відповідальності та відновлення стосунків з однокласниками.
Не залишайтеся з проблемою самі. Ви маєте право на допомогу для себе і дитини. Відповідальні люди у школі – це класний керівник чи керівниця, шкільний психолог, психологиня, соціальний педагог, педагогиня, директор або директорка. Ви маєте право вимагати розібратися в ситуації та захистити дитину. Не бійтесь також звертатися із усною або письмовою заявою до поліції. Ви можете отримати безоплатну правничу допомогу, зателефонувати на національну гарячу лінію для дітей та молоді або отримати онлайн-консультацію психолога. Що б не сталося, ви вже зробили важливий крок. Дізналися більше, щоб захистити свою дитину. Не бійтеся запитувати, говорити, звертатися по допомогу. Ви не зобов'язані знати всі відповіді одразу, але ваша уважність, спокій і готовність діяти – це головне, що потрібно дитині саме зараз. Ви поруч, і це має значення.